20 квітня в Радехові пройшов третій заключний тур інтелектуальної гри «Що, де, коли» серед старшокласників загальноосвітніх шкіл Радехівського району. В турнірі взяло участь 8 команд. Телестудія «Radekhiv» традиційно представила для змагань свою кіноконцертну залу.
Це дерева та чагарники, які ростуть у воді, в основному на узбережжі тропічних морів. Одним з їхніх різновидів є білі мангри, в яких в основі листків знаходяться дві залози. А що ж виділяють ці залози?
Запитання були різного рівня складності, стосувались здебільшого всесвітньої історії, етнографії, культури та їх визначних особистостей. Чимало з них провокаційного змісту, котрі вимагали від учасників не лише ерудиції, а й логічного мислення і лаконізму відповіді. В суддівській команді турніру сумлінно і безкомпромісно працювала керівник сектору молоді та спорту райдержадміністрації Оксана Проказюк і методист відділу освіти Галина Красіцька. Провів турнір президент Ліги інтелектуальної творчості Радехівщини Юрій Карплюк.
Запитання восьме. Розповідають, що якось Альфа врятувала солдата від індіанця, який хотів зняти з нього скальп. Назвіть Альфу словом французького походження.
Поки суддівська команда підводила остаточні підсумки турніру, деякі його учасники поділились з нами власними спостереженнями та висновками.
Запитання були складні, але попри все ми з ними справилися і надіємося, що ми займемо гідне місце.
Сьогодні гра була дуже цікава. Наша команда енергійно справилась з цими завданнями. Суперники були досить достойні.
Ми приїхали з Вузівського ліцею. Наша команда називається Elemental. Ми пройшли три тури за цілу ігру. Ми в першому турі взяли перше місце, в другому турі взяли четверте місце, опустилися трішки. Зараз в третьому турі маємо надію взяти перше місце і поїхати на область.
Ми є корчинська команда, називаємося Ніка. Питання були досить цікавими і досить класно, що тако часом подумати над чимось таким досить нестандартним. На мою думку, вважаю, наші результати були не дуже хорошими, напевно, але все ж таки ми старалися, тому що ми не часто в такому участь проводимо, хоча це вже є третій тур. Ну і хочеться, щоб побільше такого проводилося, щоб більш було якось цікавіше.
По завершенні турніру відбулася офіційна церемонія нагородження переможців третього туру і турніру в цілому.
Грамотою відділу освіти Радехівської райдержадміністрації нагороджується команда «Елементал» Вузлівського навчально-виховного комплексу за зайняте третє місце. Так.
Ну, так склалося, але молодці.
Грамотою за зайняте друге місце у третьому турі 10-го районного чемпіонату гри «Що, де, коли» серед загальноосвітніх навчальних закладів нагороджується команда «Де відро» загальноосвітньої школи номер 1. Оплески.
О, тут вже свої, фан-клуб маєте вже свій.
Я вітаю. Тримай. Грамотою відділу освіти нагороджується за зайняте перше місце у третьому турі команда «Геліос» Радехівської спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземної мови. Ваші оплески, перше місце.
Я хочу сказати, що команда влилася тільки цього року, молода команда, але молодці.
І трійка призерів. Третє місце. Результат 55. Рейтинг 313 у команди «Нова генерація». Радехівська спеціалізована школа з поглибленим вивченням іноземної мови. Так, запрошую капітана команди.
Сама бери книжку, тобі не сам бере.
Так, вітаємо.
Тайм.
Вчіться. Мудра книжка скаже вам чого багато, а то тако піднесли руку.
Друге місце. Результат 56. Рейтинг 316 у команди «Де відро». Радехівська школа номер 1.
Браво! Не ту книжку хотіла, так? Першу грамоту.
Тримав. І перше місце, результат 57. Рейтинг 305 у команди, дебютанта турніру, команди «Геліос». Радехівська спеціалізована школа з іноземної мови.
Маєте до тої книжки, що ж биться, і то.
Щойно закінчився 10-й такий ювілейний чемпіонат шкільної ліги з гри «Що де коли» в Радехівському районі. Загалом в турнірі десь брало участь 13 команд загальноосвітніх шкіл району, но у фінальному етапі, в третьому етапі змагалося 8 команд. Перемогла команда «Геліос», Радехівська спеціалізована школа з поглибленим вивченням іноземної мови, команда «Дебютант», можливо, наймолодша команда, і вона буде представляти Радехівський район на чемпіонаті Львівської області. Бажаю їй гідно виступити і десь і відстояти ту честь інтелектуалів Радехівщини. Також хотів би подякувати нашим постійним партнерам та спонсорам. Це підприємство BestLink і інтернет-провайдер BestLink, а також підприємцю Зиновію Жуку, Підприємству «Автотранс» за такі солодкі подарунки. Захід був організований відділом освіти та сектором молоді і спорту та Лігою інтелектуальної творчості Радехівщини. Ну, дякуємо всім учасникам змагань і десь до наступних зустрічей на ниві інтелектуальних ігор.